Автографы после игры.
Футбольний клуб «Кривбас» – це соціально активний та соціально відповідальний футбольний клуб. Ми розвиваємо футбол не тільки в Кривому Розі, а у всій області, у всьому Дніпропетровському регіону. Для нас дуже важливо знаходити футбольні таланти по всьому регіону. Тому саме такі турніри, те, що вони проводяться в такий час, те, що тут грають молоді футболісти, це дуже важливо. Цей рік вже минає, але з наступного року ми ще потужніше будемо займатися розвитком дитячого футболу. Ми шукаємо завжди молоді таланти, ми їх розвиваємо, тому і не тільки в чоловічу, і в жіночу команду ви праві, але найголовніше, що саме в такий час, я ще раз підкреслю, в такий важкий час, коли йде повномасштабна війна, але наші діти отримують саме те, що потрібно отримувати завжди. Це розвиток, це гра в футбол в улюблену їх гру. Тому це дуже важливо, ми будемо завжди цим займатися.
Ну, сьогодні ми почали турнір незламних. Участвує 10 команд, які зібрані з Нікопольського регіону. Це діти 2010, 2011 і 2012 років. Цей турнір розпочався за підтримки наших меценатів, спонсорів, таких як ФК «Кривбас» і багатьох благодійних фондів, які надали нам подарунки для дітей. І діти проводять кожні вихідні по грі. Сьогодні відбулося вже дві гри і ще три буде наступні. Це дає дітям можливість опять грати у футбол. Вони були відлучені від цього, від своєї мрії. І я думаю, що сьогодні їхня мрія збулась. Вони опять отримали багато емоцій, позитиву, який вплине в подальшому на їхній розвиток як футболіста і як людини. Важливо, це дуже важливо. Ми їх залучили від оцих бойових дій, де вони можуть себе проявити, показати свою технічну, фізичну підготовку, ну і потім над чим їм далі працювати, свої слабкі і важливі качества. Турнір буде проводитись всю зиму, і підсумки будуть підводитись десь в кінці лютого, в началі березня. Це буде виявлений переможець і буде нагородження всіх дітей, які приймали участь у цьому турнірі.
Це дуже велике свято для нас, для Нікополя, для Нікопольського району, тому що ми вперше за рік вийшли на футбольне поле, граємо у зимовому чемпіонаті Дніпропетровської області. Ми дуже раді, що місто Нікополь прийняло так тепло. Ми сьогодні грали, виграли. Дуже раді, що ми виграли вперше, тому що ми програвали із-за того, що ми не тренувалися цілий рік. Ми сьогодні виграли з рахунком 1-0. Холодно не було, тому що ми бігали, зігрівалися, коли розминалися. І було дуже тепло, коли ми забили гол. Секрету не було. Ми просто розім'ялися добре і вийшли та виграли. Мені 12 років, я займаюся з 3,5 років. Я попросив батька прийти на футбол. Він согласився і пішов, попросив записати мене на футбол. Вони дуже раді, що я ще зараз граю, що я капітан команди. Я граю, на якій поставлять, але дуже люблю грати нападаючим. Я хочу вступити у Дніпро, там грати, коли випущусь зі школи, і хочу прагнути виграти чемпіонат світу.
А в Кривбас не хочеш?
Може, в Кривбас, якщо возьмуть. Я можу пограти спочатку за Кривбас, а потім за Дніпро.